Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, народ Божий.
Алілуя, Господа! Славимо! В Києві набрала обертів нова потужна секта «Відродження». Її членів легко відрізнити по синім футболкам з відповідними написами. Днями в столиці від послідовувачів секти та її пастора Мунтяна було не проштовхнутися. І що цікаво, у лавах чергового братства не тільки пенсіонери, одинаки та невлаштовані по життю люди. Наші камери зафіксували на зібранні секти відомого політика Сергія Гусовського зі столичної фракції «Самопоміч». Що ж багата людина забула в духовному центрі для наркоманів? І чи не намагається Гусовський повторити шлях Леоніда Черновецького, який за допомогою секти Сандея Аделаджі став мером Києва? Далі в програмі.
Люди в однакових жовтих футболках заполонили Київ.
Что это за люди в желтых футболках тут ходят? Вот это вот? Без понятия.
Їх багато, вони повсюду, і ніхто не знає, хто вони.
Что это за люди в желтых футболках вот это вот собираются?
Это центр возрождения.
Что это за люди вот эти в футболках ходят желтых?
А это мы на колледже библейском учимся во дворце спорта. Приходите к нам в воскресенье на служение на 2 часа.
А, вы тоже?
Да, мы все там.
Виявляється, їх навіть більше, ніж здається. І, звичайно, одягнені люди теж частина цієї армії, що окупувала центр міста. Що ж це за відродження і що це за коледж?
Аналогов такого мероприятия в мире не существует. Я имею в виду библейский колледж «Гора Моисея».
Скромністю адепти центру відродження не страждають. Свого пастора Володимира Мунтяна вони звуть не інакше, як апостол.
Зал просто забит людьми, конечно, как никогда.
Але крім великої армії адептів відродження, цей коледж здивував і гостями, яких апостол вивів на сцену палацу спорту.
И я приглашаю на эту сцену Оксану Сыроид, это заместитель главы Верховной Рады. И Гусовский Сергей, это глава фракции «Самопомощь» в Киевраде.
Заступник голови парламенту – це політик з першого ешелону української влади.
Сказати, що я зараз зворушена, то, напевно, не сказати взагалі нічого.
Цікаво, а чи міг Мунтян 11 років тому уявити, що його шлях до влади буде таким успішним?
Друзья, послушайте, вот в нашем городе все изменится.
Посмотрите на эти флаги, вот эти белые флаги. Там написано «Христианская либеральная партия». И вот бывает, знаете, в нашей жизни есть лозунги, но нет силы. Но когда я смотрю, что здесь происходит, здесь собрались настоящие христиане, аминь, которые способны изменить этот город.
Тоді у Дніпрі вони протестували проти спроб міської влади відібрати в них земельну ділянку.
Дорогие братья и сестры, я точно знаю, нам нужно всем стараться изменить это общество. И у кого есть этот дар, нужно идти в депутаты.
Всередині нульових в Україні на розвалинах комуністичної ідеології, як гриби після дощу, стали виникати дивні церкви та духовні центри. Люди шукали підтримки і зверталися до Бога. І цим скористалися харизматичні, але не дуже порядні лідери. Швидко відчувши власну силу, новоспечені гуру вирішили, що настав час діяти.
Вторжение и экспансия – вот главная стратегия церкви последнего времени. Почему так принципиально стоит вопрос о вторжении христианства в политическую жизнь? Небо всегда управляло землею, а священство всегда управляло царями.
Керувати царями – це було завдання максимум. Завдання мінімум – проникнути у владу – міську, районну та обласну.
Бог призвал тебя совершить в последнее время работу очищения и освящения наций. Быть депутатами района, города, области.
Это слишком мало иметь лишнюю пару туфлей. Это слишком мало иметь еще один домишко другой. Это слишком мало, друзья, иметь церковь. Нам необходимо христианское правительство, которое бы защищало библейские ценности.
Найяскравішим прикладом, як сектанти просувають людей у владу, стало це зібрання у місті Дніпро.
Итак, я представляю вам лидера партии «Громада», председателя Днепропетровского облсовета, депутата Верховного Совета Павла Ивановича Лазаренко.
Здавалося, вони перемогли. Голова облради і у найближчому майбутньому прем'єр-міністр, впливовий політик з дніпровського клану, що мав власну потужну партію та президентські амбіції, їхня людина.
Мы благословляем его во имя Иисуса Христа. Мы молимся о Твоем благословении, Господь. Аллилуйя, Господь. Никто не устоит на пути у него, когда он исполняет Твою волю.
Але Бог, до якого вони так наполегливо зверталися, вирішив інакше. Набагато краще спрацював інший владний проект, уже іншого пастора Сандея Даладжі. Він таки допоміг Леоніду Черновецькому стати мером Києва. Космічний мер дуже цінував підтримку Сандея та його церкви.
Я сегодня могу нагнуть любого министра без проблем. И министр для меня не должность. Но если меня выгонят из церкви, Это будет самая моя большая потеря.
Черновецький втік з країни, самого Сандея за блуд вигнали з церкви. І на українському релігійно-політичному небосхилі вже сяє нова зірка – апостол Мунтян. Як Бог допомагає Мунтяну, знає Марина. Вона виходець з України, але мешкає в Німеччині. Якось в її родину прийшло лихо.
У меня заболела дочь тяжело, было депрессивное состояние, я была в отчаянии.
Вона написала на один з протестантських сайтів з проханням помолитися за її доньку. І через кілька хвилин прийшло посилання на центр відродження.
Первый вопрос был, куда платите десятину? Меня это очень обескуражило. Вот. То есть я поняла, что сердце человека просто закрыто для моих нужд, и первый интерес – это куда я заплачу свою десятину.
І далі розмова постійно оберталася навколо грошей.
Меня зовут Виталик, я бывший барабанщик Духовного центра Возрождения. Почему бывший? Потому что когда начался саммит четвертого измерения, который стоит 8 тысяч гривен, у меня не было таких денег, чтобы заплатить за саммит.
Віталій грав у групі на сцені під час цього семінару, та ще й повинен був заплатити за це 8 тисяч гривень.
Когда они поняли, что платить я не буду за саммит, мне сказали: пошел вон, баран. И выгнали меня со служения.
А потім із церкви. Але тисячі інших людей продовжують вірити Мунтяну. Справи апостола йдуть вгору. Рік 2016. Наш співрозмовник Олександр Суворов був пастором у церкві Сандея Аделаджі.
Сколько голосов он может дать партии, которую он поддерживает?
Я думаю, к миллиону наберется.
Миллион голосов он может?
Конечно. В манеже собирается сколько человек?
Вы имеете в виду в Дворце спорта?
Да, Дворце спорта.
Ну, по-моему, 10 тысяч.
Вот теперь умножьте на 10. И 100 тысяч людей, которые агитируют постоянно. У них есть семьи, у них есть знакомые и так далее. Ну, смотрите, что творится. Постоянно на метро раздают его бумажки.
Ось новий харизматичний лідер, який теж хоче керувати царями. Адже легко дати їм те, що в політиці цінять найдорожче – безвідмовних виборців.
Сказати, що я зараз зворушена, то, напевно, не сказати взагалі нічого.
Мунтян просто скаже, що це гарні люди. І натовп у 10 тисяч душ миттєво повірить наставнику.
Как пастор, да, я смотрю и вижу, что у Оксаны у нее большое сердце, что она любит Украину, что она ревнует за Украину.
По інформації грошей, зараз Мунтян готує документи, аби зареєструвати власну партію. Скоро йому буде не потрібна політична підтримка, бо він сам стане політиком. А може, це і є ідеальний український політик.
Разрушая родовые проклятия, разрушая болезни, рак, паралич, эпилепсия во имя Иисуса прямо сейчас.